Почти що глохне, трошки викручуємо, работає. Це стосовно, що е, винта якості, чи він робочий, щоб ви впевнилися. І по самому карбюратору, я думаю, зараз фокус спіймаю. Е, зум. Тазовське клеймо, я думаю, має бути гарно видно. Е, П Х Х, блок П Х Х робочий, електромагнітний клапан здергуємо. Машина глохне. Тобто хотілося, щоб ви його ретельно оглянули і необхідні деталі замінили. В першу чергу, що кидається в очі, це шпильок не вистачає. Ну а там Бог його знає, хто в ньому що всередині. Брав я його з рук, то машина на ньому доїде, але й присутні провали на переходних режимах. В інтернеті відео дивився, але побачив вас у Тіктоці, думаю, краще вам відправити. Ви дасте йому ради в тисячу разів краще, ніж я. Дякую. Паша, вітаю вас. Сьогодні з почти забрав ваш карбюратор. Тільки встановив, тільки все підключив, черепашку зняв для першого запуску, як ви казали, для налаштування. Отже, він закачаний, але машину ще не заводив. Зараз буде перший запуск. Пускове устройство, заслоночку ми закриваємо і двигаємося в салон. Так. Ого, оце дає! З пів, з півтичка. Капітально. Я не очікував, що вона так швидко заведеться. Якби я переглядав це відео в інтернеті, ну, я б не повірив би, що так може заводитися. Ну, як є, так і є. Я в шоці. На те, що парує, то не звертайте, кран на печці потік на штани. Е, на випускному колекторі накапало антифризу, то буде міняти, міняти кран і печку. Ну, заводиться, звісно, изумительно. Я, я в шокі. Своїх грошей <laughs> коштує однозначно. Вона так ніколи капітально не заводилась. Наскільки все ось до долі міліметра чутливо. Отже, карбюратор встановили, автомобіль прогріли, відрегулював холостий хід винтом кількості, пластиковий винт, винт якості паливної суміші не чіпав. Холостий хід дев'ятсот п'ятдесят обертів на хвилину, якщо вірити цьому китайському тахометру. Показую, як запускається автомобіль. Вмикаємо запалювання. Будь ласка. Стрілка не рухається. Автомобіль робить рівно і капітально. Його не колоте, не трусе. Він стоїть як вкопаний. Дуже отзивчивий на газульку.
Ще раз вам велике дякую.